Виконуємо практичне завдання до параграфа тридцять два за підручником інформатики п'ятий клас авторського колективу Корнієнко, Крамаровська, Зарецька дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо графічний редактор Paint. Я використовую Paint, який встановлюється разом з операційною системою Windows одинадцять. Давайте зразу збільшимо полотно, потягнувши його за ось ці квадратики. Потім, якщо то зменшимо, і нам потрібно намалювати зображення клавіатури. Давайте розпочнемо з алфавітно-цифрових клавіш, тобто з другого ряду. Вибираємо прямокутник, бачимо, у нас зараз чорний колір вибраний. І малюємо одну клавішу. Для того, щоб у нас вийшов точно квадрат, затискаємо клавішу Shift. Тепер зробимо копію даної клавіші. Вибираємо Вибрати, обводимо рамкою, далі копіювати, вставити. Так, щось працює не так, як треба, тільки з другого разу вставило. Можете на клавіатурі користуватися стрілками, щоб рухати в різні сторони, щоб більш точно помістити їх. Тепер дві клавіші одночасно виділяємо, копіюємо. Давайте тепер вставимо за допомогою контекстного меню правою кнопкою і вибираю «Вставити». Так, тепер вставило добре. І ось в цьому ряду нам потрібно п'ятнадцять клавіш. Одна зайва. Виділяємо та натискаємо клавішу Delete. Ну або правою кнопкою та видалити. Далі в наступному ряді у нас має бути дванадцять клавіш однакового розміру. Вставляємо ще раз. Наступний ряд. Це вилучаємо. І ще раз. Тут вже дві клавіші вилучаємо.
Хоча я трішки помилився, це все треба змістити праворуч. Ось так. Тепер ось тут у нас клавіша Tab, ось тут Caps Lock, ось тут у нас Shift. Якщо потрібно, стрілкою назад вертаємо щось, якщо не так щось зробили. Клавіша Shift у нас має бути і праворуч. І ще має бути клавіша Enter. Давайте намалюємо її ось так, як з двох прямокутників. Ось це витримо гумкою. Зверніть увагу, що у вас другий колір, колір два, має бути білий. Якщо ви зараз витираєте, щоб у вас тло було біле. Тепер клавіша пропуск, найбільша клавіша. Ну і ще верхній ряд з функціональними клавішами. Виділяємо чотири, копіюємо, вставляємо. Бачите, що між функціональними клавішами є деякий пропуск. Так, з цим все. Тепер переходимо до керуючих клавіш.
І ще малюємо додаткову цифрову клавіатуру. І ще залишилося намалювати індикатори. Для цього вибираємо овал. Давайте зробимо товщину лінії меншу для індикатора. Їх потрібно ще два. Тепер нам залишилося їх розмалювати. Розмалюємо спочатку функціональні клавіші. Виберемо колір для даних клавіш. Нехай буде ось такий. Вибираємо інструмент заливка, банку з фарбою та клацаємо всередині. Тепер розмальовуємо алфавітно-цифрові клавіші. Нехай вони будуть ось такого кольору.
Далі керуючі клавіші, клавіші керування курсором і цифрові клавіші. Додаткова цифрова клавіатура. І замалюємо також, давайте, індикатори. Нехай будуть червоного кольору. Зменшимо полотно. Вийшла у нас ось така клавіатура. Індикатори посунемо трішки сюди. І тепер збережемо файл, зберегти як зображення у форматі P N G. Збережемо з іменем завдання тридцять два. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!